Привіт, привіт, привіт! І це обустройка, ну, продолжение обустройки нашої хатки. Ось сюди лучше повісить ще одну штучку і на почті взяти ось таку. І буде отак от гарненько воно ось висіть. Це от двойку ми ось сюди, а п'ятерку ми сюди ставимо. Це вон. Дивіться, ось це вон ми ставимо от сюди. І ми йдемо, як там його, в... Моя буде блогером, так що я ще зайду на локацію і заберу там, ну, камеру. Дивіться, тут є... Виключився стілус. Тут є ось така каталка, як її ще називають. І нам треба взяти підходящий колір до нашої кольори. Пум. Підходящі кольори для нашої коси, типу, щоб підходив колір краски із кольором волосся. Ну, тут такого, як у мене, як у моєї дівчинки, немає, прям такого, щоб прям-прям-прям підходив. І я ще зайду сюди, заберу, там є підставка на телефон. Дивіться. Тільки от така підставка на телефон, як штатив. До речі, це обустройка дома в безплатній версії. Дуже круто вийде. Буде друга часть, напевно. Да. Оцю полочку я забула показати. Це коробки, якщо що. Ну, короче, я буду розкидати це, ну, розставляти в ушвидшеній зйомці. Так що дивіться. Так. Це спробуємо маленький. Новий планшет. Планшетик.